Шановне товариство, минув вже другий тиждень нового року, і я хочу поділитись з вами інформацією про головні події за цей час. Усі відділи, організації та установи громади в цей період, попри проблеми з електропостачанням, працювали в звичайному режимі та готували звіти про роботу за 2022 рік. Ми всі знаємо, що питання електропостачання та безпеки є важливими. Про це 12 січня на нараді обговорювали з очільником області Олексієм Кулебою і головами громад Білоцерківщини. Енергетики працюють в посиленому режимі, ситуація на контролі і максимально вирішується. У нашій громаді відбуваються усі необхідні процедури з закупівель паливо-мастильних матеріалів та продовжується робота із забезпечення закладів освіти, медицини та культури альтернативними джерелами живлення та тепла. На минулому тижні завдяки наданій допомозі керівництвом Об'єднаних Арабських Еміратів та розподіленню в рамках програми Фонду державного майна України та державних інституцій «Утеплюємо країну», заклади медицини громади отримали 3 генератори, які будуть встановлені в ФАПах села Дмитренки, Бранеполе, Щербашинці та будуть використовуватись при довготривалих відключеннях електроенергії. Завершились роботи зі встановлення бойлеранів в БК Дмитренки та Побережки. Медвинський ліцей отримав генератор, придбаний за кошти від ЮНІСЕФ. Отже, заклади будуть забезпечені електроенергією під час відключень та теплом. У цей непростий час ми турбуємось і про майбутнє нашої громади, її найменших жителів. Відділ у справах дітей Медвинської сільської ради забезпечив 6 дітей соціально незахищених категорій безкоштовним відпочинком в одному з найкращих оздоровчих закладів України. За 21 день діти не тільки гарно відпочили, а й гідно представили Медвинську громаду, здобувши чимало відзнак та нагород за участь у змаганнях. Гарні новини є і на ниві культури. У клубних закладах, бібліотеках громади з нагоди новорічних і різдвяних свят відбулися різноманітні заходи, як для дітей, так і для дорослих. Українські вечорниці відбулися в Дмитренківському будинку культури, щедрували в Медвинській бібліотеці. Творчі колективи нашої громади, ансамблі «Мережево», «Веснянка» стали лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів, а жіночий вокальний ансамбль «Джерело» з Медвина отримав гран-прі.
Також на цьому тижні відділом освіти, молоді та спорту підведено підсумки участі учнів освітніх закладів громади в другому територіальному етапі предметних олімпіад. Визначені переможці. Щиро вдячний вам, шановні учні, педагоги, вдячний вам, шановні батьки, що попри складнощі сумлінно навчаєтесь, виховуєте таких здібних дітей та підтримуєте наших вчителів. Детальніше про ці та інші новини життя нашої громади дізнавайтесь на офіційних ресурсах на сайті та у Фейсбуці. Бажаю всім і кожному здоров'я та справедливого миру. Слава Україні!